Ганс Крістіан Андерсен «Нове вбрання короля». Давно колись жив на світі король, який настільки любив красиве нове вбрання, що тринькав на нього всі свої гроші. Він виходив на військові паради, вибирався дивитися комедію та їздив кататися в лісі каретою лише з однією метою, щоб показатися в новому вбранні. І його вистачало йому на кожну годину дня, і, як про інших правителів кажуть, король засідає в раді, про нього весь час казали: король перебуває в гардеробі. У тому великому місті, де він жив, вирувало напрочуд веселе життя. Щодня туди прибувало хтозна скільки іноземців. А якось там з'явилися два шахраї. Вони назвалися ткачами і сказали, що вміють ткати таку дивовижну тканину, яку навіть неможливо уявити. Та тканина була не лише неймовірно привабливого кольору і уся в узорах, пошите з неї вбрання мало чудернацьку особливість. Для кожного, хто не відповідав своїй посаді або ж був великим дурнем, воно ставало невидимим. То було б таки чудове вбрання, подумав король. Придбавши його, я довідався б, хто з моїх чиновників не відповідає своїй посаді, і дізнався б, хто з них розумний, а хто дурень. Еге, нехай зараз же витчуть мені тієї тканини. І він тицьнув у руки тим двом шахраям купу грошей, аби вони негайно бралися за роботу. Шахраї поставили два ткацькі верстати, і хоч вони були порожні, удали, ніби тчуть. Вони нахабно вимагали в короля щонайтоншого шовку й золота найвищої проби. Усе те запхали у свої торби, а самі до пізньої ночі, не покладаючи рук, працювали за порожніми верстатами. Хотів би я знати, скільки вони вже наткали, подумав король. Правда, коли він згадав, що той, хто дурний або не відповідав своїй посаді, тканини побачити не міг, йому якось дивно замуляло на серці. Королю, звісно, не було чого боятися за себе, одначе він волів усе-таки спершу послати когось іншого, аби той побачив, що там воно і як. Городяни цілого міста знали про чудернацьку властивість тієї тканини, тож усім кортіло дізнатися, хто поруч із ними, нікчема чи дурень. Ось я пошлю до ткачів свого добропорядного старенького міністра, вирішив король. Хто-хто, а він таки розкумекає, що то за тканина, бо розумний, та й ніхто не відповідає своїй посаді так, як він. І ось добропорядний старенький міністр зайшов до зали, де ті два шахраї ткали за порожнім верстатом. Господи помилуй, подумав старенький міністр, витріщивши очі, та я ж нічогісінько не бачу.
Подумав, але не сказав. Шахраї чемно його попросили підступитися ближче і спитали, чи подобаються йому кольори та узор. Вони тицяли пальцями на порожній верстат, але сердешний старенький міністр, дарма що витріщав очі, нічогісінько не бачив. "Господи пресвятий, – думав він, – невже я дурний? Просто неймовірно, хоч би ніхто про це не дізнався. Хіба я не відповідаю своїй посаді? Ні, таки не варто зізнаватися, що я не бачу тканини. "Ну, то чого ж ви мовчите?" – спитав один із ткачів. "Що за краса! Кращого не можна й придумати, – відповів старенький міністр, зиркаючи крізь скельця окулярів. Які узори, а які кольори, а вже ж я скажу королю, що тканина мені страшенно сподобалась. Приємно чути, відповіли ткачі і заходились йому розказувати, як називається той чи той колір і які там незвичні узори. Старенький міністр уважно все вислухав, щоб слово в слово переказати королю, як повернеться до палацу, і, звісно ж, переказав. Тоді шахраї стали правити грошей, шовку та золота більше, ніж треба було брати за їхню роботу. Все те добро вони, як то кажуть, запихали у власні кишені, не витрачаючи на ткання ані ниточки, хоча й далі працювали за порожніми верстатами. Незабаром король послав ще одного добропорядного чиновника подивитися, як посувається робота і чи скоро витчуть тканину. З ним вийшло так само, як і з міністром. Дивився він, дивився, та нічого, крім порожніх кросен, не побачив, бо й не міг нічого побачити. "Еге ж, красива тканина?" – в один голос спитали шахраї і заходились йому пояснювати ті дивовижні узори, яких і близько не було. Ну й дурень, подумав чиновник, невже я не відповідаю своїй посаді? Дивина та й годі, але не буду себе виказувати. І він став вихваляти тканину, якої не бачив, і запевняти ткачів, що йому до вподоби і красиві кольори, і дивовижні узори. Та кращого не можна й створити, доповів він королю. Всі городяни в місті тільки й робили, що гомоніли про дивовижну тканину. Тоді вже й сам король забажав її побачити, поки вона ще перебувала на верстаті. З цілим почтом придворних, серед яких були й обидва старенькі добропорядні чиновники, що вже дивились тканину, подався король до тих лукавих шахраїв, які саме пріли за верстатами, хоч там не видно було ані волоконця.
О, magnifique! Скрикнули в один голос обидва добропорядні чиновники. Ось гляньте, ваша ясновельможносте, на узори й кольори. І вони затицяли пальцями на порожні верстати, бо вірили, що всі бачать там тканину. І що воно таке, подумав король, я нічого не бачу. Просто жах, невже я дурень? Чи не вартий королівського трону? Я такої ганьби не витримаю. А вже ж, це надзвичайно гарно. Прийміть моє щире захоплення, зрештою, сказав король, задоволено розглядаючи порожній верстатик. Йому не хотілося визнавати, що він нічого не бачить. Весь почет дивився так, що ж очі на лоба лізли. Одначе, хоч ніхто нічого не бачив, всі як одне повторювали за королем: «А вже ж, це надзвичайно гарно!» Вони радили йому вбратися на величну церемонію, що мала незабаром відбутися, в красиве нове вбрання, пошите з цієї тканини. «Magnifique! Excellent!» чулося зусібіч. Здавалося, всі були в щирому захваті. Король причепив обом шахраям до петлиць по лицарському хресту і присвоїв титул придворних ткачів. Цілу ніч напередодні того дня, коли мала відбутися церемонія, шахраї просиділи в майстерні і спалили 16 свічок. Усі бачили, як вони квапляться встигнути пошити королю нове вбрання. Вдаючи, ніби знімають тканину з верстата, шахраї здоровенними ножицями розрізали її в повітрі, щось шили голками без ниток, аж поки врешті-решт зітхнули. Ну от, вбрання готове. Король у супроводі вельможних кавалерів власною персоною вийшов до ткачів. Шахраї попіднімали вгору руки, начебто щось у них тримали, і казали: дивіться, ось панталони, а ось верхній одяг, а ось мантія, і вели далі. Все таке легесеньке, як павутина. Знайте, на тілі тканина зовсім не відчуватиметься, але саме тим вона і цінна. А тож, згоджувались придворні, хоч ніхто з них нічого не бачив, бо направду нічого й не було. А тепер, ваше величносте, чи не зволили б ви роздягнутися? Спитали шахраї. Ми вдягнемо вас у все новеньке. Станьте лишень перед отим великим люстром. Король зняв із себе все вбрання, а шахраї вдали, ніби одне за одним почали вдягати на нього пошиті обновки. Потім обхопили його за плечі і начебто стали щось прикріплювати, мовляв, шлейф. Король крутився на всі боки перед люстром. Боже, що за вбрання, як воно вам личить! Вигукували всі гуртом. Який узор, які кольори, розкішне вбрання. На дворі напоготові.
балдахін, під яким ваша ясновельможність ітиме на церемонії, сказав головний церемоніймейстер. Та я теж готовий, відповів король. Чи личить мені це вбрання? І він ще раз крутнувся перед люстром, бо йому треба було показати усім, як пильно він його роздивлявся. Камергери, що мали нести шлейф, доторкнулися руками до підлоги, ніби підіймали шлейф, і пішли, тримаючи його в повітрі за королем. Вони боялися, аби хтось помітив, що вони нічого не бачать. Так ішов король на церемонії під розкішним балдахіном, а ті городяни, що гуляли вулицями чи стояли біля вікон, казали: «Боже, яке в короля дивовижне нове вбрання, який прекрасний шлейф його мантії, як він йому личить!» Ніхто навіть виду не подав, що нічого не бачить, бо ніхто не бажав зізнатися, що не відповідав своїй посаді чи був повним дурнем. Жодне вбрання короля не мало такого успіху. «Але ж він голий!» – вигукнула раптом якась дитина. «Господи, почуй голос невинної дитини», – мовив батько. І тоді люди заходилися переказувати одне одному те, що сказала дитина. «Він голий! Ось же мала дитина каже, що він голий. Він таки голий», – врешті-решт згаласували городяни. Король знітився, йому здалося, що вони казали правду. Однак він подумав, треба витримати церемонію до кінця. І він ще вище задер свого носа, а камергери, ступаючи за ним слід у слід, несли шлейф, якого насправді не було.